Відкрити кав'ярню ніколи не було просто, але сьогодні це завдання стало ще складнішим. Націнка подвійного еспресо в Україні сягає 350%, але сильно залежить від самої кави. Наприклад, для ТВВ, як у feat.Coffee, націнка падає до 160%. Найнижча націнка – велике капучино через великий об'єм напою, тоді як найвища у фільтра стандартного розміру. Альтернатива має середню приблизну націнку в 350%. Тому просто продавати каву як раніше вже не працює. Потрібно чітко рахувати собівартість і структурувати меню. Якщо говорити про відкриття кав'ярні на 30 посадкових місць, реальний бюджет близько 100 тисяч доларів. З них 30 тисяч обладнання, 40-50 тисяч ремонт і ще мінімум 20% зверху піде на непередбачувані затримки. Окупність спешалті кав'ярні в місті від 100 тисяч населення приблизно 36 місяців. Це треба закладувати 100%. І це підтверджує досвід. Із трьох кав'ярень Андрія Гуневського дві працювали в мінус до року, а одну довелося закрити. Проблеми з персоналом теж реальні. Багато закладів навіть не відкриваються через нестачу бариста. Сучасна кав'ярня виживає лише тоді, коли вкладається в процеси, сервіс і комфорт співробітників. Співвідношення продажів молочних напоїв до чорної кави сильно залежить від локації та аудиторії, але завжди треба йти до пропорції в дві продані порції чорної кави на одну молочну. У feat.Coffee на Паньківській саме це дає стабільну рентабельність, а FiltroFil побудований на фільтр каві і показує чудові результати через саму концепцію закладу.